23 роки Україна не знала війни. Наш народ пишався цим. Слава Україні! Героям слава! Ще зовсім недавно ми не особливо звертали увагу на ці слова. А зараз це мова шани найкращим воїнам, дідам, батькам, синам, котрі у найважливіший момент для нашої держави пожертвували собою заради мирної батьківщини. В нашій команді є донька, Герой України, Ліза. Я помічала, як на кожній перерві вона підходить до світлини, з якої дивиться її тато, та спілкується з ним.
Тарас Михайлович Сенюк народився 22 червня 1980 року на Івано-Франківщині. У 1997-му він закінчив загальноосвітню Коломийську школу номер 6. Після закінчення був направлений у військовий Одеський інститут та закінчив його із відзнакою. Потім був направлений у 95-ту аеромобільну бригаду. Пройшов довгий шлях від командиру взводу до командиру батальйону.
Тарас Михайлович брав участь у миротворчих операціях в Іраку та Косово і отримав багато нагород від об'єднаного командування контингенту миротворчих сил. Настав час захищати рідну Україну. 95-ту аеромобільну бригаду було направлено на Донбас. Це той випадок, коли про людину говорять не слова, а її вчинки.
Неодноразово військові на чолі з підполковником Сенюком Тарасом Михайловичем вирушали на виконання бойових завдань. Тарас Михайлович був прикладом для всього особового складу. Жоден офіцер чи солдат не сумнівався у діях командира.
Пригадаймо той бій, коли сепаратисти декілька разів рішуче наказували здатися, кинути зброю та покинути бойові машини в обмін на життя військових. Але у відповідь завжди чули категоричне «ні». Твердість характеру та рішучі накази комбата допомогли особовому складу вирватися з утвореної пастки.
Підполковник Сенюк Тарас Михайлович залишився вірним присязі, прийняв командирське рішення, продемонструвавши зразок витримки та мужності. Завдяки вправним і чітким діям врятував від загибелі особовий склад та не допустив втрати озброєння та військової техніки. Таких завдань, у яких Тарас Сенюк проявив себе як талановитий командир, було чимало.
3 червня 2014 року чергове бойове завдання – знищити блокпост противника. Артилерійська підготовка і тактична група на чолі з командиром починають висування вперед. Лунають постріли, ворожий вогонь посилюється, чіткі вказівки командира та усі особовий склад ідуть позаду бронетранспортерів. Серед десантників є перші поранені. Один з бійців батальйону пригадує, він завжди був попереду.
У цьому бою всі десантники батальйону виявили стійкість, мужність, впевненість та витривалість, адже перед їхніми очима був справжній приклад командира.
Командири, вогонь посилюється, командири, пригнись, вигукнув сержант. Але ці слова були ніби ні до нього. Постріли лунали з різних напрямків і різних видів зброї. Та куля снайпера шукала саме його. Цього дня десантники втратили свого командира.
Тарас Сенюк загинув у бою.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Саме так, не для себе, а для інших, жив Тарас Сенюк.
Герої не вмирають. Ми будемо пам'ятати їх вічно за мужність, героїзм, які були проявлені в боротьбі за єдність України.
Україну зламати не можна. Як птах Фенікс вона відроджується з попелу, стає міцнішою, сильнішою.
І ми розуміємо, що патріотизм – це не просто слова, це дії. І ми точно можемо сказати, кого можна назвати патріотом.
Наші воїни перебувають під обстрілом градів, втрачаючи бойових товаришів та ризикуючи своїм життям. Таким був Тарас Сенюк, який віддав своє життя за Україну.
За виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті територіальної цілісності і незалежності України, жертовне служіння українському народові Тарасу Сенюку присвоєне звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно.
Я буду жити в посмішках дітей, моя душа вам піснею озветься. Я в бій пішов за правду, за людей, і в пам'яті, це знаю, не зітреться. Я буду жити в пролісках весни, з лелеками я повернусь додому, прийду у материнські сни, я ангелом зійду народу свому. Я буду жити, щоб оберегти таких, як я, солдатів-побратимів. Їм так багато ще пройти, я хочу, щоб ніхто з них не загинув.
Море хвилі понесуть, Твої сни далеко путь, хай побачить світ. Тільки не треба чорно-білих кольорів. Я молюся за тебе, лиш мирного неба. Це все, чого прошу. Вірю, що почуєш ти мої слова.
Слава Україні! Героям слава!